Я Дмитро, я з Торонто. Е, у мене, у мене,
Say like Jew.
Привіт, привіт.
no, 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 say in English, English, English.
Um,
Так, добренько. Значить, дивіться, я дивлюся по європейських країнах. Європейські країни готуються до війни. Ви щось бачите в Канаді в плані підготовки до війни?
Я не дивлюся нічого, я не дивлюся ніякі новини, я не маю телевізора, я нічого не маю.
А при чому тут телевізор? Розумієте, інколи видно, що по вулицях збільшується.
Ну, я, я не, я, я не керуюсь, я не керуюся зовсім а, ніякими новинами, я не дивлюся новини зовсім. Взагалі. Я був цілий рік на війні, я був в Україні, я з Івано-Франківської області. Дуже приємно, Олексій. Я, а, мене звати Дмитро.
Я пам'ятаю, <laughs> так.
І, так, і я був, я поміг, мене цікавить тільки моя сім'я.
У вас, сподіваюся, сподіваюся, сім'я багатодітна у вас?
Мене не, мене не, мене не, у мене в тат, ну, тата вже немає, але а, в мене в тата чотири рідних брата і рідна сестра.
Тобто це, це, це сім'я, то, то це сім'я вашого, то це сім'я вашого діда.
І в мене десять сестер. десять сестер.
Я зрозумів. Я думав, у вас, у вас сім'я багатодітна.
Що значить, що значить твого діда? Ну, не, не мого діда.
Це сім'я вашого діда.
Мого тата, ну, ну так, але то, мо- то моя рідна,
У вашого діда був, був ваш тато і ще четверо рідних братів. От ви говорите, що ваша сім'я.
так, і рідна сестра.
От ви знаєте, Фрідріх Ніцше колись говорив таке, що моя батьківщина там, де я батько. От, тобто ваша сім'я – це там, де ви батько і глава сім'ї. Ось, то я кажу, у вас сім'я багатодітна, чи ви рахуєте в цей перелік людей ваших, вашого, вашого тата і його братів?
Через, через... Ні, моя сім'я — це моя сім'я. Мого тата немає, моєї мами немає, вони померли. Я їх поховав того року.
Так я ж кажу, що у вас, Дмитре, у вас сім'я багатодітна, сподіваюсь?
У мене одна дочка і все.
Все, почув вас, почув. Ну, і ще, і ще є куди стримити і старатися. Добро. Слухайте, а скажіть, будь ласка, ви там зустрічаєте от українських жінок, дівчат, жінок там в Канаді?
А, я, я тільки вернувся назад. Я три роки не був тут, я двадцять років в Канаді, але я от буквально, я три роки подорожував. Останній рік я був, останній рік я був в Україні.
В Україні. Дивіться, Дмитре, я просто за що кажу?
Є багато, багато, багато дівчат приїхало з дітьми.
За що я кажу? Дивіться, дуже поширена зараз послуга, оце от дистанційне розлучення, онлайн-розлучення. Тобто у неї чоловік на фронті або чоловік просто в Україні, а вона з дітьми кудись виїхала, розлучається і вже заводить собі якісь шури-мури там з, з якимись чужинцями.
Не знаю, про що ви говорите. Не знаю, я не знаю, я, я...
Ви не бачили таких стосунків?
Ні, зовсім не бачив ні разу.
Тобто вас Бог милував, все, оце слава Богу, це вам пощастило. Тому що в Євросоюзі такого повно.
Ну це погано, ну це, це неправильно, по-перше, first, Блін, я по- по-англійськи хочу сказати, по-канадськи хочу сказати, але ну, це неправильно.
Ну, я англійською не знаю.
По-перше, це неправильно. По-друге, я не бачив цього ніколи.
Ніколи. Ну, ну, можливо, можливо, якщо захочете, то ви поцікавитесь, тому що таких випадків дуже багато.
Не бачив.
Ось таке.
Ні, ні, не, ні, ні. Е, на, на, добре, я, я сказав ні.
Ну, ну, значить, вас це не зацікавить. Ну, гаразд, хай не цікавить. Е, слухайте, а ви там в Канаді відвідуєте щось українське, там, я не знаю, там церкву чи якісь там літературно-мистецькі якісь заходи?
Е, В даний момент ні, бо, бо я, я вже відвідав всі літературні церкви і все, все відвідав. Я все знаю тут. Я в себе вдома, я Canadian.
Так, почекайте.
Я канадець, я канадець, я канадець. Я, я був в українських е, всіх місцях, які ви тільки можете знати в Канаді.
Ні, я не можу знати, мене не тягне до чужини, розумієте?
Ну, я кажу,
От я, я бачив українців з Канади, з С Ш А, з Росії, з Казахстану українців. Вони перестають бути українцями, розумієте? Вони себе асоціюють з американцями, з росіянами, з от таке.
слава Україні, дай Боже здоров'я.
Тобто одна, одне, дві, одне-два покоління, і він перестає бути українцем. Це втрачена для України людина. І з того, що я побачив, я хотів би помилитися, але із того, що я побачив, це так. І, і їхні діти асимілюються, вони потім виходять заміж за людей зовсім іншого етносу, не за українців. Я це бачив.
То немає, то, то, то тоді не можна казати канадець. Немає такого, то є native, native. Native is, то індіанець. У нас казали індійці, здається, чи як вони називали.
Я, я не знаю, що там на, на чужині, хто там як говорить, ви знаєте, от у мене, у мого приятеля тітка поїхала до Америки, народила там його двоюрідню сестру, приїжджає сюди в гості сестру, а сестра мулатка, ви розумієте? От, це, це таке, і, а він такий націоналіст, а сестра в нього двоюрідня мулатка. Тому що людина поїхала з України. Українець може бути в Україні, бо якщо він потрапляє на чужину, все, він стає американцем, канадійцем, росіянином. Ви знаєте, в російській армії повно українців, котрі воюють проти України, ну, етнічних українців, розумієте? Ось таке. Ось таке.
Я був, я був, я був рік на, я був рік на,
Тобто українець це той, що в Україні, а потім вони...
я був рік на фронті, так що мені можна не розказувати.
Так, так, ну я ж кажу, ви там...
А тепер, а тепер я скажу, а тепер я скажу.
Так, так, говоріть, Дмитре.
Добре, дякую.
Я приїхав сюди дитиною. Я ніколи не... Що значить дитиною? Це значить шістнадцять років.
Так.
Дити, дитина. Це було двадцять два, двадцять, двадцять два роки тому.
Можна так, так, так.
Я приїхав сюди в двадцять два роки тому. Останні три роки я подорожую. В Канаді немає такого е, слова канадець. Канадець? Ви, ви не знайдете ні одного канадця. То просто він родився тут. Як спитаєшся, хто твої мама, тато, скажуть поляк, русський, українець, італіянець, португал, бразиляно. Е, нема такого взагалі.
Ну, звичайно, тому що це чужа земля, це земля, там було автохтонне населення, яке вирізали і відгеноцидили. Я знаю, я знаю, Дмитре.
Країна, країна просто, вони мають, вони мають своїх місцевих жителів. Блін, мені по-українськи трошки тяжко, вибачаюсь. Мені по-українськи тяжко пояснити. Місцевих жителів. Але <laughs> ті жителі, бля, вони тут, вони тут були завжди. Канаді сто п'ятдесят років. А в моєму селу в Івано-Франківській області <laughs> дві тисячі років. <laughs>
Дмитре, слухайте, так може це вже не ваше село, слухайте.
Ні, ну я маю на увазі, де, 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 де я виріс. Я просто кажу.
В- Там ваша пуповина, і там, можливо, там е, історія вашого там роду, сім'ї.
Так, так.
Але, але ви вже, ви вже канадієць, все. Розумієте? Я от таких людей...
I'm yeah, so what? So what, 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 is there any problem? Якась, uh,
Я, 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 я таких людей бачив в Росії, в Поволжі, як е, багато років тому, там років тридцять, був в Росії. Ось, і, е, значить, я, я їх бачив в Поволжі, розумієте? Тобто у нього вже немає коріння. Так, тобто у нього тільки спогади.
ну, окей, то поясніть, окей, so, поясніть мені, будь ласка.
Так.
Um, я, я закінчив школу в Івано-Франківській області. У мене вся сім'я з Івано-Франківської області, але всі виїхали. То, то що я маю казати? Що, що я не українець, що?
Ні, ви, ой, слухайте, ви можете про себе говорити як завгодно, ну ні- невже я буду вам говорити, як, як себе називати. Але, але в принципі, в принципі, зараз ви, зараз ви канадієць, зараз ви канадієць, все.
Ви зараз ви до чогось ведете, і мені не подобається. Мені не подобається до чого ведете. Не зараз. Я за, я, це вже двадцять п'ять років.
Ну так я ж кажу, що зараз ви канадієць, все.
I am. Yes.
Ну таке. Ви бачите, вам навіть українською висловлюватися вже важко. <laughs> От таке буває.
Мені не важко висловлюватися українською мовою. Я так, я, я, так, я Canadian. Yes. Так, так, так.
Я ж кажу, і, і таке я бачив.
Що маєте тут звідси?
Слухайте, і ще можна вдома прапор повісити синьо-жовтий. Я таке теж знаю. Люди вішають прапор, трясуть, ну, тризуб
Це не про це, це не про це, це в душі.
в душі, звичайно. От е, говориш з людиною, вона каже, Одеса в моєму серці, а вона вже тридцять років в С Ш А. От це ж з, з моїх співрозмовників таке. Розумієте?
Ні, це Оде- Одеса це місто, а ми говоримо про націю.
Ну так в Одесі ж теж там же значна частина населення українців. От вона взяла, виїхала і каже, Одеса в моєму серці. І потім нація розмивається, розумієте? Потім вони забувають мову, потім вони е, утворюють шлюби з іншими етносами, з іншими расами, і все, і вже стають не українці. Таке. І дітей називають якимись там Джонами, Джорджами і все таке. Ну, тобто, ну, знаєте, як буває. Так.
Sure. Добре.
Не знаю, наскільки це добре, ну так воно є. Так воно є.
Добре. Окей, я вас почув.
Гаразд, Дмитре, поговорили.
Вам теж.
Привіт, привіт, Канаді.